Давайте з вами подивимося ситуацію. Я подивлюся це на трьох колодах і просто по три карти. І давайте подивимося ситуацію міста Запоріжжя все ж таки на літо. От яке буде літо у нас з вами в Запоріжжі? В плані, естественно, військовому. Не вийшло по одній карті, тому що тут іде подія по хресту, зміни, але вони ведуть до кращого якось так. Це був червень у нас, тобто, може, буде потихіше. Далі йде липень, він починається зразу з пльотки, причому поряд ідуть лілії, це бюджетні організації, комунікації, тобто щось таке власне, знаєте. І тут ідуть якісь домовленості. Але починається все одно з пльоток. Надалі, серпень, лежить книга, вивчається яка ситуація і йде повернення до кращого. На дні цієї колоди нам кажуть карти, що так, летіти кораблі будуть, тобто летіти ракети будуть, але з цим будуть справлятися наші хлопці. І захист Всесвіту. Дивлюся на таро. Червень показало, що буде летіти. Буде летіти, як воно і було, але будемо мати все для того, щоб захищатися по магу. По липню йде трансформація, вона йде зміни на ресурси, тобто остановка буде і уход від цього. Ми бачимо по липню, що тут буде якась подія більш поспокійніше буде. Ну, цікаво. Серпень тут нам показує, що початок якогось вибору, але це ще і ілюзія празднику. Якось так. Ну, що на дні? Королева монет, пажи, І все ж таки йде паж мечовий, тобто йдуть все одно якісь такі мелка, скажімо так, мілкі такі якісь операції, і все ж таки по двійки ми трохи наше життя туди-сюди. На цьому оракулі. Ну, цей оракул так жорстко показав. Так, він підтвердив, що червень буде такий собі, що все ж таки летіти тут буде, двіжуха ще буде йти. Причому ж по дракону це серйозно, це дуже серйозно. Далі, по липню. По липню будуть відбуватися такі події гострі, але тут іде і захист, і дуже серйозний захист. Просто, ну, я так розумію, що його буде не дуже достатньо. А в серпні, але ж воно тут іде. По цим картам тут тільки ось пльотки по початку, а там вроді як більш-менш. В серпні також буде летіти якась річ дуже небезпечна. Дві сімки. Як би не було, то пов'язано з чимось таким, знаєте, ядерним або щось таке. Горять ліси, горять дерева, пожари, і ось іде завод. І теж цифра сімка йде тут. Да. Тобто по якомусь, я так розумію, підприємству вони захотять це захірячити. Причому це підприємство, воно являється дуже головним, дуже серйозним в плані зброї. В серпні вони хочуть розхірячити якесь дуже серйозне підприємство у нас.
Ну, яке вони постійно б'ють по мотору і по прогресу. Ну, от вам прогноз на літо. М'якше всього показали, звісно, як завжди, ленормани в цьому питанні. Давайте глянемо, що буде робити Захід все літо. Чим буде займатися Захід? Я маю на увазі ЄС, Євросоюз, партнери. Що вони будуть робити для України в плані озброєння? Ну, нога піднята, але це, знаєте, як ото з нуля. З нуля. Потім підуть якісь сварки, щось, коротше, опять-таки витрати підуть. Рицар ТВ – це витрати, це багаті якісь країни будуть повинні надавати гроші. Ось. Буде якесь розпочато якесь дійствие, будуть якісь прийняті дуже класні рішення для населення України, для захисту України. І це, мабуть, прийде до нас ППО або якісь захисні військові речі, серйозні. От. І навіть будуть давати, ну, знаєте, як, опять-таки будуть давати те, що, може, не дуже нам ще й потрібно. А те, що потрібно, ми будемо ограничені в тому. От якось так воно. Якось так. Все одно ППО достатньо нам не буде. Якась буде ситуація, союз, якийсь щось ми заключимо, якийсь союз, щоб піти від цих ограничень вже, щоб вже получати вдосталь того, що нам потрібно. От, але все одно цей вопрос опять підвисне із-за грошей. Із-за грошей. Ну і, естественно, підвисне, і причому на довгий час. Сподіваюся, що це буде не розвідка. Ну. Таки, в мене таке відчуття, що да, з розвідданими буде якась проблема у нас опять. І ми будемо опять дипломатичним путем це все опять щось іти на якісь поступки, щось робити.
Те, що касається Трампа, він буде, як знаєте, як капризна дитина себе поводити. У нас не буде гарних відносин з Трампом влітку. Не знаю, як надалі, а влітку ні. Він буде оце капризульки свої показувати, давити на нас, скандалити, викидати на нас своє оце гівно лайно на вентилятор накидати. Нам буде дуже тяжко з ним. Дуже тяжко. Відносини з Трампом у нас не налагодяться, ми будемо з ним оце в такому стані знаходитися. Ось, дивіться, які карти. Толку не буде. А якщо Америка нормально не відноситься до цього, то що ж робити? Дно колоди взагалі-то трійка чаш, рицарь мечовий, паж мечовий. Ну, це будуть працювати наші хлопці, все залежить тільки від нас, ми будемо працювати. До речі, молодих дуже буде працювати людей. І, ну, от, тобто триматися треба і більше на себе сподіватися. Те, що касається людського фактору, те, що касається військових, це все треба сподіватися тільки на себе.